Насправді ви можете заробляти скільки завгодно, але ваша фінансова ситуація ніколи не зміниться. Я знайомий із сотнями людей, які заробляють 25 тисяч євро на місяць і не володіють нічим, окрім боргів. Чому дохід не змінює їхню фінансову ситуацію? Тому що залишаються два фактори, що перешкоджають зростанню доходу – відсотки і ви самі. Якщо вам недостатньо того, що маєте сьогодні, то не впорайтеся також, якщо зароблятимете вдвічі більше, адже відсотки не змінюються. Якщо ви сьогодні заробляєте 1000 євро і заощаджуєте 10%, то це 100 євро. Відкладати ті самі 10% від 12 тисяч євро, тобто 1200 євро, набагато складніше, адже сума вища. Тому при маленькому доході економити навіть легше.